На Новопавлівському напрямку росіяни нарощують сили і засоби, проводять перегрупування. Планується великий наступ з трьох напрямків, пише сорок шоста аеромобільна бригада. Ворог, припускають військові, йтиме з Удачного на Новопідгородне, з боку Преображенки на Новопавлівку і з рубежа Новосілка-Новодарівка на Тернове.
Основна мета – вихід на територію Дніпропетровської області. Особовий склад військово-політичним керівництвом мотивований. Напередодні підсумкових угод будь-які територіальні придбання можуть стати козирем у переговорах.
Тим часом російські еф пі ві-дрони вже долітають до Горіхового. Це останній населений пункт перед адмінкордоном Дніпропетровщини. З того боку росіяни сунуть на Новопавлівку.
До Новопавлівки йдуть низини. Це досить зручна м, територія для манери ведення війни ворога. Бо вони, все ж таки, повторюсь, беруть свої мобільні групи на мотоциклах, на квадроциклах, на автомобілях, і вони намагаються там п'ятсот-шістсот метрів зробити ривок через там поле, через посадки, для того, щоб зробити підскок до наших позицій. І, звичайно, що тут, на такій території, ми повинні унеможливити маневр противника. Як це зробити? Все дуже просто. Це розгалужена система протитанкових рвів, які не дозволять противнику маневрувати. По-друге, це безпосередньо е, лінії оборони в е, лісосмугах.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що на Новопавлівському напрямку противник інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити три населені пункти.
Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним уже понад три роки, а саме вийти на адміністративні кордони Донеччини. Втім, втрати ворога тільки зростають, а плани так і залишаються нездійсненними. Наші воїни завдають максимальних втрат особовому складу та техніці ворога.
За словами Сирського, Сили оборони України вжили низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів, провели перегрупування, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.